Всім привіт! Чекали, коли буде фідер. Коли я відкрию сезон фідерної риболовлі саме на Десні, я міг би відкривати його на Убіді. Але там не цікаво. Я приїхав на Десну. Якщо десь біля Києва вже справжня весна, то у нас ще зима. Сьогодні тринадцяте березня, подивіться, сніг під берегами, і ще лежить лід. Ось що ми маємо по погоді. Приїхав я в дванадцять годин, тому що зранку мороз, холодно. Думаю, хай трошки потепліє. І можна з обіду до п'яти-шести вечора посидіти на фідерок. Брав я з собою тільки одне вудлище, не захотів два, хоч, хоча можна було, але думаю, для початку буде одне. Зараз що, оснащу фідер кормушкою і спробую закинути в цьому місці, подивитись, чи буде тримати кормушку сто двадцять грамів, куди її буде зносити. Ну і виберу дистанцію лову. Дистанцію лову буду вибирати не по рельєфу, шукати бровку чи ще щось, а буду дивитись, на якій дистанції моя кормушка буде триматись. Максимально чітко, щоб її не зносило. Якщо це буде закид десять метрів, то це буде десять метрів. А далі кидати немає сенсу, якщо кормушку знесе в кущі. О, трошки я вже відвик від таких вагів. Це вон є. Тут дерева заважають закидати. Ну, якщо акуратно, то Може, все буде нормально. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість. Ну, нормальна глибина, подивимося, як її понесе кормушку. сто двадцять грам кормушка з ґрунтозацепами Brain. О, не зносить. Не зносить, то є добре. Під берегом бровка і все. І далі бровки такі, ну, їх взагалі немає. Рівне піщане дно. Якщо тут кормушку тримає, то будемо на цій дистанції і ловити. Поки що. Потім, може, я щось зміню, ще може ближче до берега. Тому що в даний час риба може лізти в самих кущах сидіти. Ще один закид. Ну, важко, трошки треба. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Там трошки глибше, шість з половиною може. Тепер хай вудлище стоїть. Поки воно буде стояти, я замішаю прикормку. Навіщо я залишаю вудлище отак в воді? Подивитись, наскільки сильно буде забивати шнур різним сміттям, тому що вода мутна. Прикормку я вибрав темного кольору, дрібна фракція, плотвиний запах, ну, зимова плотвина прикормка. Прикормку додам черв'ячків. Отак їх порубаю дрібненько. О, це буде живий компонент, як кажуть. Кормового мотиля, не знаю, чи продають. Звичайного мотиля я купив. Ну, кормового не було в продажу точно. В одному магазині, в іншому я не заходив. Наживка буде мотиль, я сказав уже. Ще докришить трошки їх тут. Черв'як що? Дає запах. Ну і потрошку буде в кормушечку потрапляти шматочки черв'ячка, які також якось будуть впливати на рибу. Якщо, звісно, вона в цьому місці ходить. Я надію, що буде ходити. О, тепер пройшло кілька хвилин, поки я замішав прикормку, і дивимося, що тут у нас на шнуру. Зачепів немає, поки що кормушкою за якісь палиці. А ну ж. Шнур чистенький, за три хвилини нічого не забило його. Ну, ось одна якась є, але це, це дрібниці. Тепер повідець. Відразу буду ловити з повідком. Не буду робити стартовий закорм, а буду так, темп дві-три хвилини і далі, далі, далі. Не знаю, поки що я не думаю, що стартовий закорм якось вплине на, на кльов риби.
Ну, це моя думка, а ви можете свою думку написати в коментарях. Я вибираю гачки десятого номера, серія п'ятдесят тридцять. Вони не дуже дрібні, але тоненькі. Для чого це? Я буду ловити на бутерброд, а може і на черв'яка, тому буде так: два-три мотиля і шматочок черв'яка. Якщо ж це не буде спрацьовувати, можна тоді перейти на мотиля, і я тоді перев'яжу ще менший гачок. А я якраз я підбираю гачок під наживку. Перше правило гачка. У фідерній, поплавочній риболовлі підбирається не під рибу, а підбирається під наживку чи насадку. Гачок підбирається. Оце таке правило. Якщо ви хочете ловити на якусь більшу наживку чи насадку, ставите більший гачок. Дрібніша наживка, наприклад, там одна-дві пінки, тоді най... самий маленький гачок. Повідець з жилки нуль дванадцять. Все, запиваю кормушку і робимо перший закид. Повідець довжиною десь сантиметрів вісімдесят. Сильно довгі я не роблю, тому що тут і так у мене дуже такі тісні умови. Важко закидати. Можна зачепитись повідком і відірвати його. О, бачите? Вже я не докинув до кліпси. Ну, хай стоїть. Ну, тут треба ловити на фідер три тридцять, а мене три дев'яносто. Фідерний сезон починаю з нової катушки. Це катушка Brain Energy, розмір п'ять з половиною тисяч. Оновлена серія Energy. У мене була старіша Energy, вона і зараз є, а це її обновили, новенька. Ну і на новеньку катушку, звісно ж, потрібно намотати новенький шнур. Я вибрав шнур Storm Feeder Також від Брейна. Тільки я брав не по товщині вибирав, а по розривній нагрузці. Я вибрав одинадцять ел бе, це буде товщина десь приблизно нуль один по Японії. сто п'ятдесят метрів зеленого кольору. А, да, і це восьмижилка. Оце одинадцять ел бе, можна ще тринадцять. Якщо кидати, то більші кормушки там вагою сто п'ятдесят грамів, наприклад. А взагалі, кому цікаві мої снасті, які я використовую на риболовлі сьогодні конкретно, чи там на інших будуть риболовлях, то завжди в описі під відео є список снастей з посиланнями, а також я дублюю це все в першому закріпленому коментарі. Я почав ловити в дванадцять тридцять. Якраз такий час, що от кілька годин і може там пі-, після обіду, під вечір, може щось проклюне. А поки я буду чекати клювання, можна перекусити, пообідати. Я зранку снідав, а ще не обідав. А воно ж на природі їсти хочеться ще більше. Тому нарізав сала, цибулі, зараз буду чай пити. Ну і так, перекушу, а може там, дивіться, яке клювання буде. Ну мені тут чим подобається. Сидиш, а так кормушку не зносить. Це перше. Сміттям не забиває. Це друге. Третє, вітер не дує. Так тихо, спокійно. Ну, а якщо клюне, то буде четверте. <laughs> Тихо в лісі, як і у воді. Ну, це весняний фідер. Тут поки що на якийсь активний кльов розраховувати не варто. Ну, клювати буде кіль-, через кілька тижнів, можливо, якщо потепліше у нас. Дистанція двадцять обертів катушки. Ну, це небагато. Сміттям не забило. Наживка на місці.
Ну і глибина. Якщо кормушка сто двадцять грамів падає на рахунок шість, там шість з половиною секунди, ну, на, на рахунок. Метрів чотири точно є. Клює риба. Було клювання. Є. Який я радий. Хай це не плотвичка там чи густірка. Це стій. Ну стій, кажу тобі. Це червонокнижний єлець. Зараз його потрібно відпустити. Стій, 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 пливи. О. У мене ще такі думки приходять. Може взагалі зменшити розмір кормушки до ста грамів. Тому що сто двадцять лежить чітко. Писали мені в коментарях, що напевно Carpe Diem, фірма, яка виробляє цей костюм, в якому я знаходжуся, взяла мене в заручники, що я постійно називаю, в якому костюмі я на риболовлі. Я це називаю для того, тому що ви все одно питаєте, що за костюм, а скинь посилання. Ось так. Зараз не зрозуміло, як краще одягатися. На сонці у зимовому костюмі дуже жарко, а десь в тіньку у такому костюмі може бути холодно, якщо не рухатись. Ну я стараюсь не сидіти ось так, не спати під фідером, а щось робити. Посидів, ну, рибинку піймав, але зараз хочу зменшити дистанцію на два оберта, трошки ближче до берега так підсовуватись. Бо я думаю, що риба десь може і ближче ходити, а не туди. Ну, двадцять обертів — це невелика дистанція, можна ловити навіть на п'ятнадцять. І зменшу вагу кормушки до стограмової.
Клюнув ще один ялець. А, <laughs> друга рибка. Ось такий. Ось такий трофейчик весняний. Ой. Є клювання, бачите? І ось я знову перезакинув, сиджу, бачу щось раз диб, потім пауза секунд десять, ще раз диб. То я не знаю, чи там воно об'їдає наживку, чи може вже сидить якась маленька рибка. Перевірю. Ну, третє клювання було. Начебто є щось, а наче й немає. Поки що не зрозуміло, ні, немає. Немає, але наживку об'їло все-таки. Все-таки вона зробила те, що хотіла. О, мотиль побитий. Може спробувати без черв'яка, а просто на мотиля. Давайте таке ще спробую. З мотилем. От аби ще пінка була. Ну, пінку не купив, не було в магазині пінки. З'явиться, тоді візьму ще й пінку. Яршів немає, носариків також. Ну, може, якби на черв'яка ловив. Ну, я ще й на черв'яка спробую, хай постоїть, побачимо. Все-таки рибка крутиться на цьому місці. Звісно ж, холодно ще. Я з минулих років запам'ятав, от коли найкраще кльов весною. Тоді, коли біля берега, там на поверхні, стрибає уклійка. Вона вже оживляється зверху, водичка прогрілася, і тоді клює всяка різна риба біла. А коли от зараз іще холодно, уклійки немає на поверхні, то й немає і кльову. Ну, якщо уклійка не рухається, то вся інша риба також в нашій місцевості, вона не рухається по річці. Вона десь стоїть іще в кущах, десь в тиховодді.
Третє клювання підряд. Риба дуже обережно пробує з'їсти наживку, а точніше її зняти з гачка. От я на мотиля пробував, потім бутерброд. Ой, бутерброд, чисто черв'ячок. Черв'ячка об'їла. Ось знову об'їла наживку. Відкусила черв'ячка, відкусила два мотиля. І все. Хто там клює, напевно, той самий ялець. Не знаю. Зараз уже скажу точно, скільки годин. Зараз, зараз. три двадцять. Ну, я ловлю майже три години. Ще десь можна годину чи навіть півтори ловити. І додому. О, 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 закинув, уже клює. О, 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 ну. І знову ж так. Отакі ось подьоргування. Немає такої справжньої, справжнього клювання. Є риба. Нарешті. О, і щось таке нормальне. Щось нормальне. Ха-ха-ха. Нарешті нормальна рибина. О! Кляп. Бо ще як називають білоочка. Ну, це вже прогрес пішов. Риба має ще зимовий такий світлий колір. Навіть такий трошки жовтуватий. Ще це не весняний. Я не знаю, наскільки зараз важлива прикормка при такій холодній воді. В першу чергу місце. Якщо помірна течія, як тут, ну, кормушка сто грамів, лежить, її нікуди не зносить. Тут іще є шанси якось покормити, може рибка підійде. Коли ж ловиш на сильній течії, вона дуже сильній, то там, я думаю, немає сенсу навіть і кормити.
Я думаю, зараз такий корм, навіть якби було багато кормового мотиля, то просто змішати його з землею, кілограмів три землі, плюс там грамів сто п'ятдесят кормового мотиля, і оце була б така більш-менш нормальна прикормка. Мені залишається десь півгодинки половити і буду збиратись додому. Я думаю, що найближчим часом нічого не зміниться в кльові, але можна через кілька днів приїхати і перевірити. Знову ж на фідер можна взяти два вудлища і зробити якийсь експеримент. Наприклад, одне вудлище з кормом, інше просто свинець, і побачити результат. І їх ставить не поряд, а десь так метрів п'ятнадцять-двадцять одне від іншого. Ну, прийдеться трошки походити, понаглядати, подивитися, як там воно. Ну, воно буде видно, коли риба об'їдає, то навіть це, це вже буде признаком того, що там хтось ходить. Побачу, може щось таке і зроблю. Ну, як бачите, хід плотви у нас ще не почався, а можливо він десь, десь, десь там на іншому березі, як кажуть. А тут, де я сижу, тут її немає. Ну, ще я згадав одну прикмету, коли клює риба. Воно все пов'язано. Коли починають рости сморчки. Сморчки – це такі гриби весняні. От коли вони є, оце коли певна температура вже, земля прогрілася, вологість, от є сморчки. І тоді клює на фідер дуже добре. Все, я буду збиратись додому, останню годину нічого не піймав. <clears throat> Та й взагалі я ловив чотири години, думав п'ять буду, ні, на чотири мене вистачило. Ви бачили, три рибини і десь п'ять холостих клювань, коли риба об'їдала наживку сачка. На цьому все. Ось таке вийшло відкриття фідерного сезону. Я думаю, може у вас і краще було, у кого краще чи гірше, чи хтось відкривав сезон, пишіть в коментарях, що і як, що клювало, на якій глибині і яка риба. Дякую за увагу. До зустрічі.